Добрий день ще раз. Закрили ми вологу на нашій першій площі 30 сотиків. Таким агрегатом. Трошки потягали його. Справились ми за 2 години 30 сотиків. Чесничок зробили цю площу. Далі на тій площі після того ми закрили вологу десь на початку другого тижня внесемо салітру другий раз. І от будемо вносити сівалочкою. І от наш чесничок. Земля файно розробляється. Якраз то, що треба, щоб закрити вологу. Цього року тріщин менше було, бо не було таких дощів, вони не дощів, снігів, та й земля не була така фест потріскана. І от таке. То таким способом, таким бороном ми закриваємо перший раз. Там того року ми робили таку міжрядку, там в попередньому відео є, як ми робили. Раз в 10-х числах ми теж закривали вологу перший раз. Але там того року був часник більший, бо весна була, морозів не було так, як в цьому році. Та й от такі от справи. Завтра підемо там вище, закриємо вологу на там тій площі. Та й йдемо віддихати. Завтра зранку на роботу, після роботи знову на часник. І так. І отакі то справи.